Давайте сьогодні познайомимося з абакусом. Абакус – це така рахівничка, її ще називають соробан, на якій дуже зручно рахувати. Неї рахують двома руками від середини. Але для зручності я вам покажу до середини, з краю до середини. Як ви бачите, тут є лінія. Дивіться, коли ми кісточки притискаємо до лінії, ми додаємо. Коли ми від лінії двома пальчиками забираємо, ми віднімаємо. Отож, зараз у нас усе по нулях. Давайте подивимося. Перша спиця буде в нас означати одиниці, десятки, сотні. Тобто перший клас одиниць. Далі ще три кісточки, клас тисяч. Одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. І клас мільйонів. Одиниці, десятки і сотні мільйонів. Внизу у нас одинички, вгорі у нас п'ятірки. Отож, раз я сказала, тут є сотні мільйонів, отож є п'ятсот тисяч мільйонів. Так, що ж у нас тут? Одиниці, десятки, сотні. п'ятсот, п'ятдесят, п'ять, п'ять тисяч, п'ятдесят тисяч, п'ятсот тисяч, п'ять мільйонів, п'ятдесят мільйонів, п'ятсот мільйонів. Внизу у нас так само одинички. Якщо ми візьмемо тут, де сотні, ми будемо мати сто, двісті, триста, чотириста. Раджу вам скачати з Play Market такий додаток, який називається Абакус або Соробан, і пробувати далі рахувати, що я буду показувати в наступних відео.